Послання тисяча двісті сімдесят п'ять. Злий дух Єзавелі зробить все можливе, щоб проникнути в мою церкву на землі. Неділя, двадцять третє листопада дві тисячі чотирнадцятого року Божого, вісімнадцять двадцять. Моя ніжно улюблена дочко, злий дух Єзавелі запланував велику атаку на мою місію по спасінню душ. Ця зрадниця і нищителька Божих пророків утвердилася на землі як Божий учитель і проявляє себе серед мого народу, щоб спокусити його і відвести геть від моєї церкви, що буде найбільшим відступництвом усіх часів. Вона буде відповідальною за перелюб моєї церкви з князями світського світу, що призведе до об'єднання, яке є огидне Богу і є мерзотою в його очах. Присутня в серцях як чоловіків, так і жінок, Єзавель є одним з найбільш злих, розумних і хитрих демонів в ієрархії сатани, і вона діє в різний спосіб, вводячи в оману мій народ. Вона діє через угрупування, які стверджують, що є моїми, але які пов'язані із сатанинським культом. Добре обізнаний в богослов'ї, цей демонічний дух промовляє до цієї групи, використовуючи різні мови і викликаючи велике сум'яття, біль та поділи серед тих, які прийняли мою чашу. Ці самопроголошені експерти мого слова не походять від мене. І хоч їхня ненависть до мене стане очевидною через бруд, який виливатиметься з їхніх уст, існують також інші способи, в які вони намагатимуться нанести шкоду моїй останній місії. Ви розпізнаєте цього ворога Бога через постійні спроби її послідовників проголошувати себе Божими пророками. Багато з них вийдуть і заявлять, що я, Ісус Христос, говорю через них. Єзавель буде множити і плодити брехню, наділяючи своїм нечестивим і пихатим духом самозваних пророків, які будуть намагатися використати цю місію, щоб надати вірогідності своїм голосам. Злий дух Єзавелі зробить все можливе, щоб проникнути в мою церкву на землі, використовуючи кожну мислиму тактику.
Завдяки своєму впливу вона відведе багато добрих душ від мене в моїй церкві і підточить Слово Боже. Діючи серед чоловіків і жінок, вона використає магію та чаклунство, щоб створити враження чудес. Це ще один мій противник, який під впливом Ваала намагатиметься завдати шкоди правдивим Божим візіонерам і пророкам в остаточній битві за душі. Остерігайтеся тих, які вихваляються своїми богословськими знаннями і які наважуються стверджувати, що походять від мене, тоді, коли все, що вони говорять, випливає із заздрості та сильної ненависті до Божих пророків. Такі заражені душі будуть намагатися маніпулювати вами і залякувати кожного, хто виступить проти них. Якщо ви будете продовжувати йти за моєю останньою місією на землі по спасінню душ, то вони робитимуть все від них залежне, щоб зламати вас. Ті, які заражені духом Єзавелі, невпинно працюватимуть, щоб атакувати мене. Цей нечестивий дух через слабкі душі, які він здобув, буде використовувати диявольські засоби, щоб обмовити, принизити і розпалити ненависть до тих, які йдуть за мною. Тікайте, якщо ви зіткнулися з такими зараженими душами. Не варто їх недооцінювати, тому що під впливом Єзавелі вони намагатимуться завдати неймовірної шкоди тим, які контактують з ними. Навчіться розпізнавати злого духа Єзавелі, тому що вона говоритиме про мене з великим авторитетом через тих, яких опанувала. Вони будуть говорити про святі таїнства з глибоким знанням, використовуючи цитати зі Святого Письма, але тільки для того, щоб мати змогу невірно цитувати їх, щоб підірвати моє слово. Ви побачите, з якою злісною насолодою Єзавель атакує цю місію. Її вірні послідовники вперті, владні, переповнені гординою і глибоко віддані цьому моєму супротивникові, який захопив їхні душі своїм сильним впливом. Ви ніколи не повинні співпрацювати з духом Єзавелі, бо інакше вона знищить вас, як вона це вже зробила зі своїми когортами.
Будьте обережними з кожним, хто виходить і каже, що був посланий мною, щоб допомогти поширювати моє слово. Знайте, що я не призначав жодного пророка передавати моє слово для світу, відколи розпочалася ця місія. Але вони прийдуть, ці лжепророки, у великих кількостях, і кожен намагатиметься перевершити іншого. Саме тоді вони намагатимуться використати цю місію, щоб заручитися підтримкою, щоб мати змогу поширювати неправду. Всі ті, які можуть бути спокушені злим духом Єзавелі і які в якийсь спосіб відповідають цьому духові, скоро побачать, що всяка любов до мене раптово закінчиться. Ви наражаєте свою душу на велику небезпеку, коли даєте звести себе брехнею Єзавелі, посланої з глибин безодні, щоб нищити мою церкву і моїх пророків у ці часи. Ваш Ісус.